Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
Чи я не хозяйка, чи не господиня, гарно хату прибрала, їсти наварила.
Здогадалися, хто це? Так, дітки, це господиня. А чи були ви, діти, хоч раз у справжній українській хаті? Що ви там бачили? Сьогодні ми потрапили до справжньої оселі наших предків. Давайте подивимося, чим же багата українська хата. Назвіть предмети інтер'єру та поясніть, для чого вони потрібні.
В українській хаті стояв стіл, лава, скриня для одягу та прядка для прядіння ниток. Висіли рушники.
Багата українська хата різними предметами, та обов'язково в кожній українській хаті стояла піч. Якою вона була?
Піч в українській хаті була велика, з лежанкою, щоб можна було спати, побілена та розмальована українськими візерунками.
У кожної господині був гарний посуд, в якому вона готувала смачний обід. Майже весь посуд був виготовлений із глини, а їли українці дерев'яними ложками. Це були глечики, миски, куманці, тарілки. І зараз я пропоную вам розпізнати тінь українського народного посуду та назвати його.
Глечик, горщик, куманець, макитра, Було мисок.
А які українські національні страви ви знаєте?
Борщ, пампушки, вареники.
Назвіть, з чим господиня приготувала вареники.
З сиром, з полуницею, сливою, з картоплею, з м'ясом, з грибами, з вишнями, з фасолею та з капустою.
А чи знаєте ви, який одяг носили наші предки? Назвіть його.
Наші предки носили вишиванки. Дівчата носили спідниці, а хлопці шаровари. Взувалися в чоботи та чобітки. Жінки одягали корсетку, а чоловіки кушак. На голові дівчата носили віночок із квітів та стрічок різнокольорових, а хлопці козацьку папаху.
Чи подобається вам українська народна хата? А чим вона відрізняється від сучасної?
Сучасна хата відрізняється меблями.
Щоб це краще побачити, давайте пограємо в гру. Що було колись і що зараз?
Колись була лежанка, а зараз ліжко. Колись була піч, а зараз газова плита. Колись був керосиновий ліхтар, а зараз настільна лампа. Колись був ребрак або пральник, а зараз праска електрична. Колись була люлька, а зараз колиска.
Давайте згадаємо, де ми сьогодні з вами побували.
В українській хаті.
А про що говорили?
про українську піч, глиняний та дерев'яний посуд та про жіноче та чоловіче українське вбрання.
Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. А ви, діти, молодці, до нової зустрічі!